Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розглянемо історію виникнення волейболу. Отже, винахідником волейболу вважається Вільям Джон Морган. Він викладач фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн в місті Голіок, штат Массачусетс, США. 9 лютого 1895 року у спортивній залі він підвісив тенісну сітку на висоті 197 см, і його учні, число яких на майданчику не обмежувались, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч, тому що це була в той момент найпопулярніша гра. Морган назвав цю нову гру «Мінтонет». Роком пізніше гру демонстрували на конференції коледжів Асоціації молодих християн у Спрінгфілді і за пропозицією професора Альфреда отримали нову назву, яку ми всі знаємо як волейбол. У 1897 році були опубліковані перші правила волейболу. Загальні правила гри сформувалися в 1915 по 1925 роки. У країнах Америки, Африки, Європи практикувався волейбол з 6 гравцями на майданчику. В Азії з 9 або 12 гравцями на майданчику розміром 11 на 22 метри, без зміни позиції гравцями під час матчу. У 1922 році проведені перші загальнонаціональні змагання у Брукліні. Відбувся чемпіонат за участю 23 чоловічих команд. У тому ж році була утворена Федерація баскетболу і волейболу Чехословаччини, перша у світі спортивна організація з волейболу. У другій половині 1920-х років виникли національні федерації Болгарії, СРСР, США та Японії. У той же період формуються головні аспекти техніки, такі як подача, приймання, нападний удар і блок. На їх основі виникає тактика командних дій. У 1930-ті роки з'явилися груповий блок і страхування. Варіювалися нападні й обманливі удари. У 1936 році в Конгресі Міжнародної федерації з гандболу, що проводився в Стокгольмі, делегація Польщі виступила з ініціативою організувати технічний комітет з волейболу як частина Федерації з гандболу.
Утворили комісію, до якої увійшли 13 країн Європи, 5 країн Америки і 4 країни Азії. Члени цієї комісії як основні прийняли американські правила з незначними змінами. Виміри проводили в метричних пропорціях. М'яча можна було торкатись всім тілом вище пояса. Після того, як торкнувся м'яча на блоці, гравцю було заборонено повторне торкання поспіль. Висота сітки для жінок 224 см. Зона подачі була сурово обмеженою. Ось ми розглянули з вами історію виникнення волейболу. Усім дякую і до нових зустрічей!